Щорічно у таборі оздоровлюється більше тисячі дітей. Мальовнича природа, творчі гуртки, активний спортивний відпочинок – що кому до смаку. Проте не забувають і про ситуацію на сході країни. За власною ініціативою малюють листівки для бійців антитерористичної операції.
Ми з величезним задоволенням передамо всю ту любов, всі ті переживання, всі ваші емоції, які ви вкладете в свої малюнки, в свої листи і в свої вироби і обереги для наших військових, які захищають нас з вами і бережуть наш спокій, і обов'язково вони повернуться додому з перемогою.
Ні танкам та війні. Саме так називалася акція. На листівках діти малювали мир, національну символіку, українські традиції, проте бажали одного – повернутися додому живими.
Щоб скоріше настав мир і щоб не здавалося, щоб не забували, що їх чекають.
Щоб вони скоріше повернулися би і, і виграли б. Щоб була свобода, щоб в Україні не було війни, щоб солдати <clears throat> побачили цей малюнок і їм стало легше, щоб в них сили більше появилося, що вони знають, що ми ще є, що ми їм теж допомагаємо.
Щоб вони повернулися живими до своєї родини.
Оздоровлюються у таборі не лише творчо, а й фізично. Хлопці-баскетболісти, їм лише по п'ятнадцять, але вони вже готові захищати вітчизну.
Навіть коли виросту, а навіть якщо доведеться, навіть свої п'ятнадцять років я поїду в зону АТО і буду допомагати, чим зможу.
Відпочиває у «Чайці» дев'ятирічна Альона, переселенка з Криму. Її сім'я до Хмельницького переїхала з Сімферополя. На Поділлі дівчинці подобається, проте сумує за бабусею та дідусем, які залишилися в Криму. З анексованої території родичі виїхати вже не можуть.
Тут подобається, тут в мене є багато друзів. Ну, тут Україна, тут дім, ну, тут добре жити.
Подібні акції на Хмельниччині проводяться не вперше. Діти з особливим трепетом виготовляють листівки для бійців антитерористичної операції. Вже сьогодні разом з військовими та гуманітарною допомогою на схід поїдуть дитячі листи, побажання та обереги.